Шановні колеги, презентуємо вашій увазі перший в Україні підручник рівня стандарту «Фінансова грамотність» для учнів 10-11 класів закладів загальної середньої освіти. Автор підручника Віталій Письменний, доктор економічних наук, член експертної ради з фінансової грамотності Фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Віталій Письменний є автором близько 200 наукових і навчально-методичних праць, у тому числі з проблематики управління особистими фінансами. Серед його доробок – розробка тренінгів і воркшопів з питань ведення особистих фінансів та їх проведення для вчителів і учнів шкіл у різних регіонах України, розробка настільних ігор та впровадження гейміфікації у навчальний процес закладів загальної середньої, фахової, передвищої та вищої освіти, організація всеукраїнських освітніх форумів, вернісажів практикумів, заходів, які проводилися в рамках Всесвітнього тижня грошей і тижня фінансової грамотності, конференцій та круглих столів, участь у теле- і радіопередачах з метою популяризації фінансової грамотності. Підручник підготовлено відповідно до навчальної програми «Фінансова грамотність» для учнів 10-11 класів з урахуванням особистісно орієнтованого, діяльнісного та компетентнісного підходів до навчання. Підручник спрямований не лише на запам'ятовування певної інформації, а й на вироблення практичних навичок, зокрема, поведінці під час різних проблемних ситуацій, застосуванні досвіду успішної діяльності у сфері підприємництва, плануванні власних життєвих подій, бюджету тощо. Орієнтуватися при вивченні матеріалу та систематизувати вивчене допоможуть умовні позначення. Підручник охоплює 5 розділів та складається з 25 параграфів. У перших розділах учні та учениці передусім засвоюють зміст фундаментальних категорій, які властиві економіці та фінансам і важливі для будь-якої родини. Це гроші, форми зайнятості та економічної активності, фінансовий план, надходження, витрати, податки тощо. Далі ознайомляться із фінансовою системою, її учасниками, послугами, що пропонуються банками і небанківськими фінансовими установами та новітніми тенденціями у фінансовій сфері. Наступні матеріали підручника присвячені різним формам заощаджень, інвестування та запозичень. Учні та учениці не лише ознайомлюються з основними видами фінансових послуг, а й вивчають особливості їх надання, в тому числі юридичні аспекти. Останній розділ дозволяє дізнатися більше про різні види ризиків, ознайомитись зі способами захисту від шахраїв, а також допомагає усвідомити важливість захисту прав споживачів фінансових послуг. На початку кожного параграфу міститься перелік компетентностей, які здобудуть учні та учениці, а також економічні і фінансові поняття, які їм варто знати.
Кожен параграф підручника спрямований на забезпечення осмисленості, глибини і системності знань, перевірити які допоможуть тести, які винесені через QR-коди. Розв'язавши їх, учень та учениця одразу може отримати оцінку за 12-бальною шкалою. Рівень володіння розумовими операціями, як от вміння аналізувати, порівнювати, класифікувати і робити висновки, продемонструє виконання кейсів. Загалом же їх в підручнику налічується 36, по одному кейсу до кожного параграфа та додаткові кейси, винесені через QR-коди. Також у підручнику є 100 задач різних рівнів складності, які дадуть змогу набути практичних навичок. Для допомоги учням до деяких із них подано методику розв'язання і приклад розрахунку в програмному продукті Microsoft Excel. Питання самостійної роботи рекомендується використовувати для обговорення актуальних фінансових проблем під час дискусій, діалогів, ігор тощо. У рубриці «Запам'ятайте» подано розуміння базової економічної та фінансової термінології. З іншими визначеннями можна ознайомитися в термінологічному словнику. Цілісність, повноту й обґрунтованість знань учням дасть інформація в рубриці «Цікаво». Методика розв'язання деяких кейсів і задач міститься в рубриці «Зверніть увагу». Також у підручнику є достатня кількість QR-кодів, які дають можливість ознайомитися з додатковими навчальними матеріалами і оглянути візуальні джерела інформації. Загалом же в підручнику є 36 додатків з актуальними статистичними даними, які можна оновити за посиланнями. Одним із основних завдань підручника є формування 10 ознак фінансово грамотної людини. Розуміє основні фінансові та економічні поняття, знає, як раціонально витрачати свої гроші, ставити пріоритети та керувати своїм бюджетом, уміє дотримуватись фінансової дисципліни та не перевищувати свій бюджет, має заощадження та вміє зберігати їх у вигідних фінансових інструментах, таких як депозити, облігації тощо. Розуміє свої фінансові цілі та здійснює планування й аналіз для їх досягнення. Активно користується сучасними фінансовими продуктами і послугами, знає свої права та обов'язки як споживача, уміє правильно обрати страховий захист від різного роду ризиків, розуміє важливість збереження своєї кредитної історії, щоб отримувати кращі умови кредитування в майбутньому, уміє правильно інвестувати гроші та розподіляти свій інвестиційний портфель між різними активами, знає, як себе захистити від різних схем фінансового шахрайства. Основні переваги нашого підручника. Це перший в Україні підручник з фінансової грамотності рівня стандарту, написаний провідним українським науковцем, викладачем і експертом з фінансової грамотності. Забезпечує ефективне, особистісно орієнтоване, діяльнісне та компетентнісне навчання, написаний з використанням пояснювально-ілюстративних, проблемних і дослідницьких матеріалів.
Містить 300 тестів, понад 30 кейсів і 100 задач з методикою їх розв'язання, з яких вчитель може обрати саме ті, які допоможуть якнайкраще провести конкретний урок. Зміст й обсяг підручника, його відповідність навчальній програмі дає змогу вчителям ефективно спланувати навчальний процес, адаптований до онлайн-навчання. Дякуємо за увагу і сподіваємося на ваш вибір.